Хтось збив літак DHL.
У Вільнюсі впав літак DHL. Диверсія орків. А чому це ви не розглядаєте цю версію? Ви про кабелі, пошкоджені нещодавно на дні моря, вже забули. А про попередні спроби підпалу посилок на складах і бортах перевізників. А про підпали на заводах, які виробляють зброю і амуніцію, або задіяні в допомозі Україні. Не знаєте, що робити? Більшій кількості росіян треба видати візи і дозволи на проживання. Просто кожному з тих, хто хоче, а краще і тим, хто не хоче. Приїхав на кордон, а ви йому посвідку на проживання років на 10. Це самий ефективний спосіб захисту. Щоби вони підривали все прямо на місці, а не вигадували якісь недолугі способи віддаленого підриву з периметру. Спокійно розвідали, визначили цілі, затвердили в Кремлі і здійснили теракт. По-перше, це буде ефективніше. А по-друге, шкоди буде завдано більше. І не забудьте, що це допоможе запобігти ескалації, допоможе примиренню з Ордою, допоможе поверненню її брехливої пропаганди, яку на Заході чомусь називають культуркою-мультуркою, виробленою їхньою загадковою душею. Бо слово «душогуб» похідне від слова «душа», повірте.